Бобри розпочинають та виграють. Так можна було би одним реченням охарактеризувати поєдинок, що відбувся на стадіоні «Ювілейний». Отож, в суботу, 22 березня, на стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, пролунав перший свисток, яким дано старт новому футбольному сезону. Це ще не був, так би мовити, офіційний поєдинок, яким можна рахувати старт сезону, але баталії, які вирували на полі, дали зрозуміти, що гравці з нетерпінням чекають першості. Якраз в такий час усі команди намагаються активно приймати участь в різних передсезонних турнірах під егідою Львівської обласної федерації футболу, щоб якнайкраще підійти до головного турніру. Команда «Бобри», власне, в рамках Кубку Карп'яка приймали футболістів з Підберізцівської громади, команду «Білка». За результатами команда, яка стане переможцем у групі, потрапляє у півфінал, в якому будуть брати участь теж переможці інших груп. Це добре усвідомлювали гравці, так як одразу взялися вирішувати переможця цього двобою. Скажемо на правду, в якийсь момент було відчуття дежавю, адже саме ці дві команди минулоріч так само зустрічалися в цю пору на цьому ж стадіоні. Бобри розпочали гру більш активніше. Уже в перші 10 хвилин рахунок мав би бути щонайменше 2-0 на користь бродівчан. Але або ще не сезон, або слабке виконання, або занадто велика впевненість не дозволили схилити шальки терезів на нашу користь. В якийсь момент гості вирівняли хід зустрічі і раз по разу почали частіше наближатися до воріт нашої команди. І ось ці зловісні 30-ті хвилини першого тайму. Адже саме так було і минулоріч. Бобри атакують, а отримують гол у власні ворота. На 37-й хвилині після флангового прострілу помилка у захисті. В якийсь момент не допрацював захисник, чим дезорієнтував нашого кіпера. І маємо 0-1. Залишок часу у першому таймі гравці обох команд, було видно, просто догравали. Невже ж повториться минулорічна історія? Мабуть, гравці бобрів теж згадали про це і більш активніше розпочали другу половину гри. Вона була важка і жорстока. Не обійшлося як без попереджень з боку рефері, так і великої кількості травмувань. На жаль, двом гравцям нашої команди довелося після гри звернутися в лікувальні заклади, а гравець Білки теж достроково залишив поле. Це була гра не Ю-19, це була гра дорослих команд. Але повертаємось на поле. Більш активні дії бобрів цього разу дали плоди. Ну і ще, хоч незначна, але гучна підтримка вболівальників змусила нашу команду діяти більш результативніше. А ось на 50-й хвилині Денис Королишин, вдало виконавши штрафний за меж карного майданчика, встановлює рівність рахунку 1-1. Не можемо ще пройти повз те, що гол на совісті кіпера гостей, адже в такій ситуації він мав його намертво брати. Але шкіряна куля пролетіла йому повз ніг, як кажуть, у хатку. В цей момент бобри, відчувши увіреність і якесь піднесення, просто лавиною погнали на ворота суперника. І буквально за 2 хвилини Мар'ян Ізеніцький виводить бродівчан у рахунку вперед 2-1.
Часу, що залишилось до кінця зустрічі, було ще достатньо, щоб змінити рахунок як в одну, так і в іншу сторону. Обидві команди не засиджувались в обороні, періодично створювали небезпечні моменти коло одних та других воріт. В одному з епізодів після удару гравця Білки м'яч попав в хрестовину воріт, але, на щастя, наш кіпер контролював ситуацію. В такому шаленому темпі і збігли основні та додаткові хвилини цього поєдинку. Важка, але заслужена перемога бобрів цього ігрового дня. І рухаємось далі вирішувати турнірні завдання. Глядачі оплесками подякували командам за цікаву гру. Ну а ми традиційно дякуємо нашим Збройним силам України, що своїм героїзмом дають нам тут займатися своїм улюбленим видом спорту. Слава Україні! Героям слава!